Словом, мы все больны гандболом, мы все больны гандболом, и за гандбол умрем.
Ось щойно урочисто, величаво і грандіозно трембіти сповістили любителів гандболу і палких його вболівальників, що сьогодні на Закарпатську вулицю прийшло велике й хвилююче свято.
Сьогодні всі, хто не байдужий до такого чудового виду спорту, як гандбол, хто вклав частинку свого серця й душі у розвиток і популяризацію цієї гри, зібралися тут для вшанування героїв. У команді були злети і падіння, а радість і роди.
Давайте глянемо, як же ховалися.
Доброго дня. В першу чергу наші спортсменки сріблі, всі люди, які так або інакше мають відношення до спорту, вболівальники гандболу, функціонери і всі, хто своє життя пов'язав із спортом. Сьогодні, як вже було відмічено, що в історії Закарпаття це перше ігрове срібло і те досягнення не тільки гандбольного клубу, а всього нашого срібного краю, срібної землі Закарпаття. З чим я вас щиро вітаю. Історія гандболу на Закарпатті, жіночого гандболу починалась не сьогодні і не вчора. Це історія півстоліття, і де-де, в такому виді, як гандбол, ми маємо серйозні досягнення. Сьогодні між нами олімпійська чемпіонка, майстер спорту міжнародного класу Ніна Гецько. І багато інших, які мурували підґрунтя для сьогоднішньої, сьогоднішнього досягнення в гандболі. Так складний був цей двадцятий ювілейний чемпіонат України в Суперлізі по гандболу.
Ну, але хочу сказати, на старті завжди ми перші матчі провалювали. І після постійно доганяли, боролися на фіналі. Цього року ми нормально стартували, клуб дівчата, вони пройшли нормальні збори під керівництвом старого нового тренера, який дійсно побудував так програму підготовки, що на старті вони зразу досягали успіхів. Так що ті завдання, які ставилися перед тренером, перед дівчатами, вони виконали на сто відсотків, тому що сьогодні секрету нема, можна сказати, мінімум це було війти в призери, це третє місце, і максимум, чого ми могли взагалі досягнути, це срібло, з чим я сьогодні всіх вітаю.
Для нагородження відзнакою обласної ради та обласної державної адміністрації, нагрудним знаком за розвиток регіону на сцену запрошується Петровський Борис Анатолійович, головний тренер гандбольного клубу «Карпати Ужгород», майстер спорту України.
Ця, ця нагорода за ті переживання, за ті нервні клітини, які не поновлюються в організмі не тільки його, а й всіх тренерів. Так що здоров'я тобі, здоров'я і мати мужності далі піднімати на вищі п'єдестали наших дівчат. Тим більше, що ми в розіграші Кубка Європи.
Сегодня мы собрались по очень радостному поводу. Наша серебряная команда порадовала нас. Я хочу поздравить девочек, м, представителей клуба, тренерский состав с серебром. Это большое-большое достижение. Большое вам спасибо, что порадовали нас.
Дорогі ужгородці, закарпатці, мені приємно, що саме в нашому місті, в обласному центрі, ще додалося декілька таких приємних направлень. Це Ужгород вважаємо європейським містом, духовним, адміністративним центром. Але сьогодні ми бачимо і можемо сказати, що Ужгород є центр Закарпаття спортивний. Так що я вам бажаю великих перемог в різних видах спорту, особливо в гандболі. Дякую вам.
Добрий вечір, шановні друзі, присутні. Залишилося тільки Відмітити офіційно звернення президенту гандбольного клубу «Карпати» Ледиді Олександру Олександровичу. Шановний Олександре Олександровичу, Федерація гандболу України поздравляє керівництво гандбольного клубу «Карпати», гравців, тренерський штаб з е, завоюванням вперше за всю історію існування клубу срібні медалі чемпіонату України серед жіночих команд Суперліги. Цей вагомий спортивний результат засвідчує про високий клас команди, волю до перемоги та злагоджену роботу усього колективського клубу. Бажаємо вам та вашому клубу подальших успіхів та нових перемог. Ми вдячні вам за великий вклад в розвиток гандбольного клубу в Україні. Президент Федерації гандбольного клубу України Третьяков.
На сцену запрошується для отримання нагороди капітан команди гандбольного клубу «Карпати Ужгород» Наталія Туркало. Федерації Ледида Олександр Олександрович.
Шановні присутні, срібне золото гандбольного клубу не відбуло бися, якщо б ми не мали підтримку і фундатора закарпатського гандболу, олімпійську чемпіонку Ніна Романівна Грицько. Дозвольте привітати.
Поздравляю всех девочек с праздником таким спортивным. Они молодцы, действительно показали, что они борцы. Я думаю и надеюсь, что на следующий праздник это будут уже золотые медали. Ну а нашего почетного президента гандбольного клуба Александра Александровича Ледиду я хотел бы поздравить от Олимпийского комитета, от Сергея Назаровича Бубки, подяку вручить и медаль. За то, что он очень много сделал для того, чтобы эта команда сегодня была стала.
Запрошуємо на сцену палких уболівальників гандболу Калинича Йосипа Йосиповича, Рипака Степана Степановича, Деяка Тараса Володимировича.
Олександр Олександрович також вручає подарунки журналістам області, які найактивніше висвітлювали гру клубу в переможному сезоні. Тож запрошуємо на сцену Аллу Олександровну, Олександрівну Петрову, директора Т Р К «Даніо». Романа Михайловича Синишина, редактора спортивної рубрики газети «Новини Закарпаття». Степана Степановича Селменського, головного редактора газети «Спорттайм». Дениса Георгійовича Фазикаш, редактора газети «Закарпатська правда». А також Володимира Юрійовича Тарасюка, ведучого програми «Спорттайм» на Т Р К «Тиса один».
До слова запрошується капітан ге ка «Карпати» Наталія Туркало.
Я первый раз говорю э, при такой публике. Э, я волнуюсь, так что если я ошибусь, ну, не судите си- строго. Да. Э, Спасибо большое э, за то, что посетили наш э, клуб в такой, м, в такой, нас поздравили в такой торжественной обстановке. Вы знаете, нам приходилось побеждать, побеждать э, себя, когда тяжело, когда э, непросто, э, когда физически устал, иногда хочется махнуть рукой, иногда прих- приходят мысли, а зачем это нужно? Ну, вы знаете, я хочу сказать, что стоит играть для того, чтобы побеждать. Поэтому э, я рада, что мы одержали победу. У нас чудесный коллектив, у нас чудесные девочки, у нас чудесная поддержка. Мы вас любим и спасибо, что вы с нами.
До слова запрошується головний тренер ге ка «Карпати Ужгород», майстер спорту України з гандболу Борис Петровський.
Хочеться сказати дякую. Дякую батькам, які привели цих дівчат в секцію. Дякую тренерам, які навчили азам, привили любов до цього виду спорту. Дякую болільникам, які підтримували весь цей час. Дякую спонсорам, які допомагали нам, і команда в цей час ні про що більше не думала, тільки про гру. Дякую команді, яка билася до кінця. Дякую всім вам. І президенту, і президенту клубу, який нас, нас підтримує і не кинув команду в тяжкий, тяжкий стан, коли це було. Вітаю його теж з перемогою.
Років. Ну що ж, слідуючим дипломом, дипломом нагороджується Ледида Олександр за друге місце. За друге місце у двадцятому сезоні чемпіонату України серед жіночих команд. Давайте ще найбурхливіші оплески для кожної дівчини, для кожної учасниці. Для цієї команди, яка стала призером завдяки тим всім людям, які допомагали, багатьом людям, які сьогодні знаходяться в цьому яскравому залі. Тому